І про суржик, про твій улюблений суржик. Це була твоя, нагадую, твоя ідея поговорити про суржик. І я з радістю на неї погодився. Так, і для початку розкажи, будь ласка, що таке суржик з наукової точки зору? От як науковець, як лінгвіст. Тому що це дуже емоційно заряджене питання, в кожного є особисті стосунки з суржиком, хтось його любить, хтось не любить, ми ще про це поговоримо. Але от чисто з наукової точки зору, що вважається суржиком?
Я б хотів, ну це дійсно таке питання для мене, воно болюче, тому що суржик є навколо мене, суржик є в моїх родичів, і суржик ми чуємо навколо, і ми також і чуємо дуже неоднозначне до нього ставлення від різних верств населення. І тут хотілося б почати цитатою з Шевченка, такою досить неоднозначною, де він пише, він, до речі, написав це в казематі: «Смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть».
Суржиком написав. Якщо судити сучасними мірками, то це суржик.
Якщо судити сучасними мірками, це суржик. І дійсно для того, щоб зрозуміти, що таке суржик, для цього треба, по-перше, щоб були якісь наукові дослідження того, що таке суржик. Але усі наші дослідження, які я передивлявся, які я читав, від наших дослідників, вони, як ти правильно сказав, емоційно заряджені, і вони, я вважаю, не дуже об'єктивні. Вони скоріше всі виходять з якоїсь суб'єктивної точки зору. Тому для мене було важливо подивитися, чи є якісь дослідження суржику за кордоном, чи якісь іноземні дослідники займалися цим питанням. І так, дійсно, я знайшов, наприклад, є шведський дослідник, якого звати Ніклас Бернсанд. Є також і жінка, дослідниця у Штатах, Сполучених Штатах Америки. Ну, вона українка, але вона діаспорянка, тобто вона там народилася, її звати Лада Біланюк. От, і вони приїздили в Україну, починаючи з 90-х років, починаючи з незалежності, і вивчали це явище суржику. І ось вони кажуть про те, що у самому суржику, у цьому понятті, все-таки більше ідеології, ніж, скажімо, чіткої науки. Тому що наші дослідники підходять більше з ідеологічної точки зору, для них важливо значення того, чи людина говорить чисто, чи, на їхню думку, не чисто.
І тут я б ще хотів сказати про те, хто є ті люди, які постійно нам нагадують тему.
Ну, тобто ті, хто критикують, ти маєш на увазі, так? Ну, як ти, до речі, ставишся до цієї, ну, я б сказав, політизації суржика, до людей, які критикують і борються за чистоту мови, грамар нації, про те, що все має, що все має бути згідно правопису.
Прескриптивісти так звані.
Ну, я просто бачу, що для тебе суржик – це теж щось особисте таке, та?
<laughs> Мої всі родичі говорять суржиком, тому це для мене таке фамільне, <laughs> скажімо так.
<laughs> Ну, як і для багатьох українців, для мільйонів.
Так, так, власно, так.
Угу.
Для мільйонів.
Ну, добре, давай так спитаю. Яким ти бачиш от правильний, коректний науковий підхід до суржику? Як його взагалі треба вивчати?
Ну, звісно, треба задіювати певні наукові методи, там і статистику, і дослідження. Для мене, що було важливо, це зрозуміти, хто є саме ті категорії людей, які критикують, будемо казати, суржикомовців за їхню мову. Це, як не парадоксально, це дві такі протилежні категорії людей. З одного боку, це українські націоналісти, для яких мова – це священна корова. Це те, що є підвалинами буквально самого українського духу і самого української незалежності. І вони розцінюють будь-яке відхилення від якоїсь чітко прописаної норми як мало не злочин. Вони розцінюють його як писав Огієнко, наприклад, бо він був дуже антисуржиковий, такий в нього був наратив. Він писав, що суржик – це духовна хвороба, і що ми повинні вилікуватися від цього, ми повинні це подолати в собі. Він дуже, до речі, був проти діалектів, проти суржику. А друга категорія людей, яка критикує суржик, це, як не парадоксально, це українофоби, які кажуть, дуже хитро, вони кажуть, от ви там, суржикомовці, ви говорите суржик, ви говорите нечистою якоюсь мовою, ви говорите сміттям, якоюсь мовою сміттям.
Ну, бо саме слово суржик – це сміття, так?
Суржик – це суміш, здається, жита і пшениці, така неякісне борошно, щось таке, по-моєму, воно означає.
Угу, угу.
І тому вони кажуть, нащо вам цей суржик, переходьте на єдиний язик. Єдиний язик, зрозуміло, це який? Це повинен бути чистий російський язик. Русський язик, яким повинні розмовляти всі слов'яни в їхньому розумінні. Тобто, виходить так, що Що ворогами суржику, не ворогами, критиками суржику є дві радикально протилежні категорії людей, які однаково ворожо до нього налаштовані.
Але з різних боків, та? З різних позицій.
Атакують з різних боків.
Так. А що взагалі вважати суржиком?
<clears throat> Дуже гарне питання, тому що, наприклад, та сама Лада Біланюк, вона у своєму дослідженні, і я можу, в принципі, дати потім посилання, ну, вона англійською мовою, хто зможе прочитати. Вона вивчала суржик, починаючи з 90-х років, і от впродовж там досить довгого часу. Вона каже, що це почалося ще, це змішування, це може бути змішування з російською мовою, з мовою чистої української мови, яке почалося ще у Російській імперії, коли багато людей у містах почали говорити російською мовою як офіційною, але оскільки вони були від народження україномовні, то вони відповідно вносили оце, вони не могли говорити чистою російською, тобто вони говорили мішаною оцією мовою. І так само ті селяни, які теж приїздили у місто для того, щоб заробити гроші, наприклад, вони теж намагалися переходити на якусь там престижнішу мову міста. І це все протривало аж до Радянського Союзу, де воно ще більше розвинулося і розповсюдилося, де, зрештою, там під час після українізації настала епоха деукраїнізації, коли насаджувалася скрізь російська мова, і російська мова була офіційна, була єдина можлива. І, зрештою, ми вийшли на це поняття так, як його розуміє Лана Біланюк. Але для мене особисто важливо зрозуміти те, що не все те, що ми приписуємо до суржику, фактично є оцією мішанкою. Чому? Тому що багато цих слів, я зараз зацитую українських класиків, як я вже зацитував Шевченка на самому початку, вони, багато з цих слів, які ми вважаємо нібито нечистими, неукраїнськими словами, вони насправді є давньоруськими, давньоукраїнськими словами, які чомусь з якихось суб'єктивних, особистих, не знаю яких причин, укладачі літературної мови викинули.
Тобто не все те, що ми вважаємо русизмами, насправді є русизмами, так? Тобто
Звісно, тому що, скажімо, слово «держати» – це чисто українське слово.
держава.
Тим паче ми маємо держава, державник.
Угу.
Слово, те саме слово, наприклад, ждати, навіть замість чекати, так?
Угу.
Навіть Франко пише ждати. Шевченко пише город замість місто. Шевченко пише врем'я, ну не скрізь, але він пише врем'я в тому числі замість час. І я хотів би тут зацитувати буквально пару рядків. Той самий Котляревський. Ну, Котляревський взагалі це можна сказати, епітомі якогось там такого суржикомовця, якщо підходити з точки зору сучасних дослідників, він пише: «Сей Евріал був молоденький, так годів з 19 мав». Ну, Шевченка я вже цитував, а можу ще зацитувати, скажімо, Панаса Мирного, який писав, що не кажи, а не панське діло біля землі ходити, тому що зараз я бачу, наприклад, у Телеграмі, тому самому такі групи «Антисуржик», де навіть слово «діло» таврується як суржик і кажуть, що діло це неправильно, треба казати справа. І мені ще подобається оця цитата з Шевченка, яку я зацитую. «Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже? Де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува?» Тому що бистрий теж таврується як суржик. Тут треба розуміти, що ці слова, які ми зараз... Тому що люди, коли критикують суржик, ті, що більш-менш обізнані з історією мови, вони кажуть, що російська мова наповнена церковнослов'янизмами, які запозичені з церковної мови, і що українська мова, вона не має цих слів. Це неправда. В українській мові теж є багато слів, запозичених з церковнослов'янської, але ми їх не сприймаємо як такі. І якщо вже так підходити огульно, то це теж суржик, скажімо, слово «влада», тому що у слові «влада» є склад «ла», який є неповноголоссям замість повноголосого українського «оло». Тобто наше слово «володіти» є чисто українським, натомість слово «влада» воно є запозиченням з церковної мови. І якщо ми запозичили з церковної мови слово «влада», яке ми повсюдно вживаємо, то чому ми не можемо запозичити з церковної мови слово «врем'я», яке ми чомусь затаврували як суржик?
Воно з апострофом пишеться «врем'я».
Так.
У Шевченка теж?
Так.
Угу. Тобто воно все-таки має свою українську специфіку,
Воно має українську фонетику, воно вимовляється чисто українською, скажімо так, українським мовленнєвим апаратом.
фонетику.
І тому воно таке саме українське. Я вважаю, що він дозволяє певним категоріям людей, які не доброзичливо налаштовані до українства, тримати українців у такому меншовартісному стані. Тобто, якщо ти говориш суржиком, ти вже не така людина, як треба, ти вже менший патріот, ти вже не, скажімо так, ти вже якийсь там нечистокровний українець, і тому ти не повинен щось вирішувати, ти не повинен, твій голос важить не настільки важливий твій голос, як голос того, хто говорить чистою у тому самому розумінні мовою. І ось якраз оці два дослідники, яких я читав досить щільно, вони говорять про те, що поділ людей на тих, хто говорить нібито чистою мовою, і тих, хто говорить суржиком, це ще більше, ще більше і ще більше розколює суспільство. І постійно це триває, тому що наратив суржику, він в нас постійно на слуху, постійно про нього говорять. Ця тема постійно, цю збурюють тему десь у соцмережах, десь на подкастах. І, до речі, от як, до речі, як каже Лада Біланюк, я буквально зацитую те, що вона каже, вона наголошує, що така ідеологія, вона просто відтворює соціальну ієрархію, що є люди, які нібито є правильні громадяни, які говорять чистою мовою, а є якісь суржикомовці, які фактично вважаються нібито навіть нижчим класом, і що на таких громадян не варто звертати увагу. І так само шведський дослідник Бернт Санд, він каже, що фактично, якщо ми будемо підтримувати цей наратив постійно у суспільстві, то він замість інтеграції людей, замість об'єднання людей, він буде далі розколювати суспільство і далі тримати тих людей, які говорять нібито суржиком, у якомусь підвішеному стані, тому що людина, яка говорить суржиком, вона ніби усвідомлює, що вона говорить якось неправильно, що вона в сім'ї може так говорити, а на дворі вже вона не може так говорити. І від цього в людей у мозку складається якась така ситуація, в якій вони вважають себе ненормальними, вони вважають себе, що вони не такі, як треба. І відповідно від цього це далі якби триває і далі продовжує цей синдром Стигматизацію людей, стигматизацію українців як таких, що вони не здатні на щось серйозне.
Іншими словами, варто бути трошки добрішими до тих, хто говорить не так, як ми.
Так, абсолютно. І я вважаю, що тему суржику треба взагалі забути, про нього або говорити про нього, можливо, жартома, але в жодному разі не стигматизувати тих людей, які говорять не так, як хотілося б прескриптивистам і пуристам.